Це курс у відкритому доступі, де всі відео мають практичний характер. Все те, що є фундаментальним для того, щоб виконувати обов'язки менеджера з персоналу зі старту, не маючи зовсім досвіду, до просунутого користувача, як то кажуть. Це відео практичне про практику, як систему навчання на виробництві і рітейлі, як було впроваджено з усіма моментами, яким чином це робилось на практиці. Чому ділюсь саме цим? Тому що саме ця система працює автономно. І це є дуже класно, тобто система запрацювала і працювала автономно, коли вся модель, да, вона була синхронізована. І я не можу сказати, що вона була дуже автоматизована на той момент, коли була введена, але вона працювала. Тобто це система. І так, система навчання про компанію, в якій це відбувалося, в якій цей досвід був саме успішний в моїй практиці. Нагадаю, що HR-директор, в HR я працюю вже більше 15 років, тому ділюсь своїм досвідом і своїм навчанням. Маю дві вищих освіти, одну вищу освіту як хімік-педагог, і друга вища освіта – це МІМ, Міжнародний інститут менеджменту, управління персоналом. Так, давайте приступимо. Компанія в своєму складі має виробництво і свої філії. Да? Всього в компанії 600 працівників сумарно і 36 філій. Вони невеличкі, вони розташовані по всій території України і дві власні виробничі платформи. На одній виробляється продукція, на сусідній недалеко, але це окрема, це теж юридична особа окрема була. Це виробництво тари під продукцію. Так, давайте подивимось на організаційну структуру підприємства. Одразу скажу, організаційну структуру я взяла, зробила більш таку зжату, з тим, щоб показати вам перше виробництво, да, яким чином було побудовано, відділ продажів, для того, щоб вам було зрозуміло, де в якому з цих напрямків були пріоритети, да, і як було це побудовано. Тобто з точки зору того, щоб ви розуміли, чому так <clears throat> і саме ця модель так працювала. Підпорядкування генеральному директору, значить, виробник є керівник виробництва, він підпорядковується керівнику, генеральному директору, і керівник відділу продажів теж. Виробництво поділяється з точки зору, я маю на увазі професії, спеціальності, на керівників змін і на персонал робітничих професій. Що стосується відділу продажів, є керівник відділу продажів, в нього є свій бек-офіс і всі філії підпорядковується теж керівнику відділів продажів. Значить, всі філіали мають керівника філіалу, в залежності від міста, ну, торговий представник обов'язково, профконсультант в залежності від міста, де знаходиться, якщо там є будівельні або великі супермаркети, да, де така людина є. Тобто не у всіх містах, у великих містах. Менеджер зі збуту, який знаходиться на території філії і складу, да, тобто продаж іде і на місці, і комірник і вантажник. Тобто філії, ну, в великих містах, Київ, там, Дніпро, зрозуміло, що філія мала більшу кількість працівників таких, але, щоб ви розуміли, отак. Відділ логістика, служба головного інженера і адміністративні відділи. Тобто така організаційна структура підприємства умовна, я маю на увазі умовна, що не все розкрито, але щоб ми розуміли, як далі, коли буду пояснювати, да, де хто як, щоб ви розуміли, як це відбувалося. І так, початковий етап. Тобто вже прийнято рішення, що будемо займатися навчанням, і потрібно з нуля, тобто навчанням компанія не займалась взагалі, і є така потреба. Да? Перше, ми збираємо інформацію від керівників відділів, керівника відділу охорони праці про навчання персоналу, тому що виробниче підприємство і охорона праці є обов'язково навчання. І, скажіть, я вам скажу, посвідчення, да, всі навчання в сторонніх організаціях. Ну, як хто не знає, повідомлю вам, що згідно закону керівник, навіть керівник підприємства, да, там генеральний директор, раз на 3 роки проходить навчання з охорони праці і пожежної безпеки як керівник. Також керівники, ну, тобто там є теж своя градація і є внутрішнє навчання, яке обов'язково раз на рік проводиться з виробничим персоналом, тобто з тими людьми, які виробничим персоналом, складським персоналом, тобто там, де є травма, да, міста, де людина може травмуватися, тобто виробництво. Так, далі, в фінансовому відділі запрошуємо інформацію щодо навчання персоналу в сторонніх організаціях за попередній рік. Ну, зрозуміло, що компанія не нова, компанія вже мала свою історію, і зазвичай кожен керівник вирішував, коли кому їхати, тобто це була не системна робота, і далі ще це були всі такі навчання, вони не входили, тобто вони їх фінансовий відділ відносили на адмін, витрати, тобто вони не виділялися, скільки грошей витрачав кожен відділ, чому було прийнято рішення про таке навчання. Це зовсім не контролювалось, тобто процес зростання історичної компанії був таким, що кожен там за своїм покликом йшов. Тобто це не друге навчання, це просто, ну, бухгалтера, да, вони постійно проходять, потім їздила на навчання програміста, ну таке інше. Да? Але це рішення приймав керівник остаточно, якщо дуже велика сума, це могло ще бути на погодження генерального директора. Да? Тобто взагалі в цей момент він не контролювався з точки зору інвестицій і всього іншого. Далі ми склали список відділів і спеціалістів, взагалі, яким потрібно навчання. Ну, тобто, розумієте, да? Задача потрібно максимум охватити всіх і з'ясувати перше, кому воно потрібно. Є всі працівники, да, є працівники, яких ми будемо навчати і не будемо. От, наприклад, список працівників, яких ми, ну, не навчали, це були охоронники. Ми їх не навчали. Тому що це була стороння компанія, да, яка нам надавала охорону, да, тобто зрозуміло. Були ще на той момент були комірники, яких ми не навчали, тому що програмне забезпечення в нас було своє, все працювало, тобто, ну, не було тут тільки на період, якщо це новий працівник. Тобто не всі, да, тобто склали список, вирішили, кого навчаємо, кого потрібно навчання. І це вирішує і керівник відділу, і керівник відділу охорони праці. Це зрозуміти, обов'язково співпраця з людиною, якщо є інспектор охорони праці, якщо є виробництво, обов'язково. Далі поділили навчання на два види: обов'язково за законодавством і корпоративним. Ну, ви розумієте, що обов'язково ми не можемо не навчати, не маємо права, тому що будуть штрафи. Тобто тут ціна питання і це рішення роботодавця. Да, ну, ви як менеджер з персоналу не можете прийняти рішення навчати персонал чи ні, бо в нас немає грошей своїх, да, для того, щоб туди інвестувати. Але наша задача подати інформацію з розумінням, які будуть штрафи, якщо ми не будемо виконувати, ну, якісь моменти. Да? Далі. Зрозуміло, обов'язково тут все зрозуміло, погоджує, не погоджує роботодавець, якщо погоджує, да, ну, тоді складаємо і включаємо його до плану. Далі, корпоративне, внутрішнє, поділяємо на внутрішнє і зовнішнє, тому що не всі потреби ми можемо, наприклад, закрити тільки внутрішнім корпоративним навчанням. Поясню чому. Навчання директорів.
Тренінги для директорів. Це входить до корпоративного навчання, але дуже раджу не робити помилку свою, тому що я бізнес-тренер, і я вирішила навчати, мій перший тренінг був це навчання план, взагалі план адаптації, навчання персоналу в компанії. Да, був такий тренінг, на якому був присутній і власник, і генеральний директор, директор. Потім, звісно, за межами тренінгу він пройшов. За межами тренінгу це було дуже велике обурення. В чому була причина? В тому, що менеджер навчає директора. Да? І коли в нас з'явився корпоративний компанія, яка перше навчала нас бізнес-тренеру, і друге надавала нам послуги тренінгів, які, наприклад, я не можу проводити. І я, ну, перше, що мені було сказано, що, ну, це нормально, тому навчання топів взагалі це навчання проводить стороння компанія. Ну, стороння компанія. Да? Далі робимо аналітику по вартості зовнішнього навчання обов'язково. Зараз це просто. І розуміти, ще раз нагадаю, розуміти, що все, що ми робимо, ми є витратною, ну, неприбутковою, да, статтею бюджету. Тому все, про що тут казалось, це все повинно обґрунтовуватися і фінансовою складовою. Так, далі. Що було зроблено? Склали план навчання на рік по підрозділам і темам. Це зовнішнє навчання, да, і в примітках обов'язково пишемо там, де законодавче, щоб генеральний директор або директор відділу, да, в якому будуть навчатись, він розумів, залишати його чи ні. Да? Тобто погодження це означає те, що якісь теми залишаться, якісь ні. Обов'язково зараз ще, можливо, ще раз повторю, бо це дуже ключовий момент, і я дуже буду вдячна, якщо ви його використаєте. Перше і головне – це комунікація в даному процесі. Її буде дуже багато. Вона буде не завжди двостороння відкрита, тому що це додаткова робота як для керівників, так і для працівників, да, відділів. Тому комунікація повинна побудована таким чином, щоб керівники розуміли взагалі, що те, що ви робите, є ключовим і важливим. По-друге, перед тим, як робити загальний план по бізнесу, з кожним керівником потрібно погодити, я вам просто це раджу, погодити цей план навчання по відділу. Якщо він погоджує вам, навіть просто якщо він на електронній пошті вам напише, що погоджено, да, тоді тільки ви його складаєте. Того, що Може бути момент, в якому генеральний директор, ну, буде про це питати перше, а по-друге, ну, буде питати обґрунтування. Ви не можете обґрунтовувати навчання, ну, наприклад, да, навчання менеджера з продажів роботі штучного інтелекту. Це рішення хто приймав? Приймав рішення керівник. Ось керівник повинен пояснити генеральному директору, чому саме цей працівник буде вчитись, да, і, ну, освіту там заробляти в цьому питанні. Зрозуміло, да? Тепер давайте, що стосується корпоративного навчання. Корпоративне навчання ми поділили на такі моменти. Перше – це адаптація нового працівника. Перше, це дуже велика така робота була, це програма первинного навчання. Тобто розробили шаблон, в якому, там в мене відео є, да, в якому є теоретична складова, тому що який би спеціаліст не був, це все не стосується топів. Одразу скажу, топ-менеджмента це не стосується. Для топ-менеджмента розробляється контракт, офер, в якому є завдання на період випробувального терміну. Одразу, да, тут я написала, скажу. Тому ми кажемо адаптація нового працівника, і цим працівником може бути керівник відділу. Якщо це директор департамента, то ні, там інша трошки структура. Там адаптація проходить без перевірки знань. Тобто є база теоретична, її складають для кожної посади різні працівники. Тобто питання, які потрібно знати. Наприклад, візьму для прикладу торговий персонал. Для них, торговий представник, пробачте, для них перше, є блок по маркетингу, є блок по продукції, є блок по виробництву, тобто яким чином, є блок по лабораторії, таке інше. Да? Тобто є блоки, які не є прямими, і є обов'язково, що обов'язково є блок стандарти роботи, да, і таке інше. Тобто, що ви розуміли, це не просто так, що один директор з продажів каже, мені потрібно тільки навчити етапів продажів. Ні, це питання стосується тих підрозділів, да, з якими він комунікує, і знання якої інформації йому потрібно для роботи. Зрозуміло, да? Тобто це програма первинного навчання. У мене в попередньому відео є, як ми її робили, план адаптації називається. Да? Після цього проводиться такий міні-екзамен. Ну, він у нас не міні-екзамен, він у нас був у вигляді спілкування керівника в моїй присутності, директора, ну, керівника відділу навчання, де ми задавали різні питання. Якщо потрібна була ще Ну, якийсь був ключовий момент, наприклад, маркетолог могли задавати, да, ну, залучати. Ну, це було у вигляді не екзамену, ти тягнеш квиточок, да, а у вигляді такої співбесіди. Причому, що ви ж розумієте, що поки адаптація проходить, у нас є ключові моменти, да, там перший день, перший тиждень, перший місяць, таке інше. Так, не будемо на цьому. Тобто готується база. База – це зараз ще в онлайн потрібно мати матеріали, да, до всіх програм ще повинні матись матеріали. Далі, навчання по охороні праці, пожежної безпеки, регулярність, графік лекцій, тести для перевірки знань виробничого персоналу. Далі, навчання торгового персоналу бізнес-тренером компанії, тренером по продукції, регулярно, да? І навчання кадрового резерву керівників відділів, менеджмент, управління, структура бізнесу тощо. Да? Зрозуміло. Тобто поділились на адаптацію, на навчання по охороні праці, на навчання торгового персоналу і на навчання кадрового резерву. Далі. Обов'язково спланували, але на той, ну, я зараз далі покажу через 6 місяців, перші 6 місяців, що, ну, який результат отримали перший рік. Да? На початковому етапі ми плануємо відділ навчання, тобто кадровий ресурс, тому що це заробітна плата, да? Тобто це фінанси. І так, виходячи з того, да, в нас керівник є, інспектор з навчання виробничого персоналу, того що це дуже великий пласт роботи, тому що раз на рік проводиться, ну, весь виробничий персонал, це лекція, це тести, це перевірка тестів, також навчання в сторонніх організаціях, це договора, підряди, ну таке інше. Да? Тобто там постійна зайнятість є. Далі бізнес-тренер, це тренер, який проводить навчання торгового персоналу і їздить по філіалу, да, в нього відрядження, і тренер по продукцію. Далі. Складаємо бюджет навчання в компанії на наступний рік. Обов'язково включаємо витрати: фонд оплати праці відділу навчання, відрядження працівників відділу навчання, бо це велика, якщо це філія і якщо це офлайн, да, то буде великий витрат. Зовнішнє навчання написала з ПДВ і без ПДВ, це ключовий момент для економістів і бухгалтерів, тобто тут потрібно обов'язково це включати. І корпоративне навчання, адміністративні витрати, блокноти, ручки, папір, кавабрейк, продукція, welcome box тут може теж бути включений в цей процес, якщо немає HR відділу. У нас не було на той момент посади директора з персоналу, підпорядкування було директору як юридичного відділу, директору, керівнику внутрішньої системи управління якістю. Тут не було відділу, да, тому все це я включила сюди. І так, що перші 6 місяців у нас вийшло зробити? Ну, почали з найпростішого, це впровадили одразу. Да, це лекції по охороні праці та розробка тестів спільно з керівником відділу охорони праці, організація всіх цих процесів, ручки, папір, все останнє, списки працівників, ну, зрозуміло. Далі, паралельно з цим йшла робота по складанню програм первинного навчання. І після цього, ну, одразу я написала наповнення, да, тобто матеріали для наповнення. Але в нас тут був плюс, у нас було з чого брати, того що були стандарти. <coughs> Єдине все, що стосувалося продукції маркетинга, там доповнювали. Далі створили і прописали стандарти та інструкції по адаптації персоналу та наставництва. Розробили мотивацію для наставників виробництва і філій. Я написала філії, але в нашому випадку мотивації для керівників філій не було. Чому? Тому що філіали малесенькі, і керівник філії був, ну, його не потрібно було мотивувати, тому що якщо в нього немає персоналу або він погано адаптує, йому потрібно буде його шукати, тому що на момент створення цієї системи рекрутингом на філіалах займався керівник філіала. Тому наша задача була йому просто показати, навчити, як це відбувається, да, дати інструменти, як проводити співбесіду, таке інше. А він вже був замотивований. А що стосується робочого виробничого персоналу, там мотивація фінансова була обов'язкова, тому що від цього залежала якість, да? І це вплив на плинність кадрів і таке інше. Далі організували і провели навчання керівників, да, ось я сказала вже, да? Прописали схему навчання в сторонніх організаціях. Тобто ми систематизували цю роботу, з якою метою всі заявки, все навчання проходило через керівника відділу навчання з точки зору контролінга, з точки зору того, що ми вели бюджет, да, кожен місяць і ну, контролінга того, що заплановано, не заплановано, да, все рівно приймав рішення генеральний директор, але вся інформація по тому, хто, де, як навчався, доцільність цього навчання проходила через відділ навчання. Це перші 6 місяців, все, що встигли. Наприкінці, от перший рік, да, створився відділ навчання, тому що перші 6 місяців я робила все це одна.
А потім запустили бюджет і систему контролю подачі заявок по всіх підрозділах, це по навчання. Далі повністю забрали у керівника відділу охорони праці організацію навчання і зовнішню, і внутрішню, то що взяли людину. Далі адаптацію автоматизували, прописали схему, а також підключили навчання для керівників проведення співбесід, тому що це була така ключова точка, тому що, ну, керівники змін не вміли це проводили, вони проводили так, як або керівники підрозділів, там головний механік, головний електрик, да, вони проводили так, як, ну, це були нові люди, молоді, тому вони проводили так, як вважали, і не виходило, ну, результату, тому підключили. Далі, торгова мережа. <clears throat> Схема регулярного навчання по методах продажів і продукції. Тобто вона вже відбулася, відпрацювала. Далі організувала на постійній основі екскурсії для нового персоналу, проводив сам власник. Ну, а зараз альтернатива – це відеозвернення до новачків, а також відеогід по бізнесу. Це дуже класно працює, якщо його гарно зняти. Уклали угоду з корпоративним тренером, це стороння компанія, який проводив навчання топ-менеджменту, бізнес-тренерів, а також під запитом робилися, ну, різні проекти були, да, впливові такі. Тому це все ось за рік, в принципі, за рік база і система почала, от запуск був перший, це вийшов рік в нас. При умові, що я пройшла 8, за цей рік пройшла 8 семінарів навчань по тому, як організувати корпоративне навчання, як його проводити. Навчилася з новим бізнес-тренером на курсах, да, стати бізнес-тренером. Да. Потім навчання по тайм-менеджменту, лідерству, таке інше. Потім навчання по продажу дебіторки. Тобто за рік в мене 8 чи 9 сертифікатів, да, отримала я, ну, не просто отримала, я їздила на навчання і не сама, але таким чином. Далі хочу сказати, що я їздила на навчання з новими бізнес-тренером. Для чого? Для того, щоб була дублікація, щоб не було у однієї людини вся інформація про те, як це робити. Да? Тобто, щоб це була командна робота, в якій це було ефективно. Ну, а потім вже почалося, знаєте, вже налаштування після першого року, вже там атестацію проводили, оцінку, все, що стосується навчання. Тому, в принципі, оце було покладено ключовий момент, який допоміг цій системі запуститися і існувати як система, ну, в якій вже ці моменти до них не поверталися. На все добре, чекаю на вас В наступному відео в мене тут ще є лайфхаки. Для старту навчання використовуйте Classroom, опитувальники Excel. Не купуйте одразу програму, тому що, ну, хочу сказати свого досвіду, оптимізація в компаніях проходить не тільки про звільнення компанії, але перший бізнес-блок, який скорочується, ну, дуже часто це навчання. Далі, керівник, щоб ви не вклалися в гроші в програму, яка буде потім нікому не потрібна. Тобто стартуйте з неї, а потім матеріали всі можна перенести. Ну і, в принципі, я не бачу, <clears throat> наприклад, для адаптації якогось там складного моменту. Да? Далі, керівник відділу навчання, менеджер з розвитку персоналу, бізнес-тренер – це люди, які з'являються в залежності від об'єму. Прораховуйте цей об'єм, тому що на одному з місць роботи була введена посада менеджер по розвитку персоналу навчання, але людина була недозавантажена, і тому через 3 місяці ці посади були скорочені на філіях. Ну, це не в цій компанії, в іншій. Да? Якщо навчання тільки торгового персоналу, то тоді бізнес-тренера тільки достатньо. Да? Тобто не робіть одразу великий відділ, ну, розумійте, що потрібно навантаження людей. Далі. Як працює схема роботи в навчанні? Перше, запрос від керівника про навчання, далі план навчання, погодження з керівником відділу і погодження з генеральним директором, власником. Я про це вже казала. Якщо ви тепер стосовно менеджера з персоналу, чи повинен менеджер з персоналу проводити навчання саме чи ні, да, яким чином приймати в цьому участь? Я хочу сказати, якщо ви закриваєте от всі ці блоки, які ви бачите в моїх відео, то я вам дуже не раджу брати за цей блок з точки зору ще проведення навчання. Безумовно, це класний досвід, я вам <laughs> скажу, він класний, але я займалася тільки навчанням, розумієте? Тільки навчанням. Це досвід класний, але він займає дуже велику купу часу на комунікацію, просто даже. Тому вирішуйте самі, наскільки останні бізнес-блоки ви зможете повноцінно виконувати, тому що їх ніхто не відміняє. Рекрутинг ніхто не відміняє, онбордінг ніхто не відміняє, організацію, контроль, ну, таке корпоративні всі, це корпоративну культуру і от таке інше теж. Да? Тому дивіться самі, але я вам не рекомендувала. І створюйте автономні системи, які працюють навіть коли ви у відпустці. Ну, а також це ввели, для мене це, знаєте, коли людина уходить після, ну, її немає того, хто створив, а система працює, це вищий пілотаж професіоналізму. Чекаю вас на наступних уроках. На все добре.